Просто не стидно, скажіть.
Чи меморіал для всіх?
Не стидно.
Меморіал всі люди є. Меморіал для всіх.
Тим більше, що є місце. Робіть.
Чи ви добилися фасаду школи? Чи ви хоч щось, скажіть, добилися в цій житті?
Дійсно, ніхто нічого не добився, тільки ви добилися.
Вікторія, видно, ви написали посвята 10.03.
Ми вам розкажемо.
Я з вами взагалі говорити не хочу.
Ми вам розкажемо одну таку ситуацію.
Не треба мені розказувати.
Ваш син розказував в інтерв'ю історію, як вони виїжджали на Азовсталь, хлопці готувались до війни і говорили про те, хто перший загине, в кого що буде, хто що бачить. Коли Назар, дозвольте мені договорити, дозвольте мені договорити, я знаю багато.
Подивіться зараз. Зараз ви так само. А ви дали її договорити.
Дозвольте, да, дали.
Да, ну так само вас.
Хорошо, тоді мені
Базарна баба,
Є
нічого, базар це ви.
базарна баба.
Ви таку методику вибрали, якою я з вами спілкуюсь.
Я зараз вам зачитаю.
І тоді Назар сказав на інтерв'ю, що я на інтерв'ю цьому він сказав, що розказував історію про те, як вони виїжджали, готувались до війни.
Назар сказав. На якому інтерв'ю?
На минуточку, тоді в країні ще не було стільки війни, стільки горя. Так коли Назар вийшов після цього інтерв'ю, ми з Арішею запитали його, чому він за Рому не згадав.
Він має згадувати за Рому.
А він нам, да, бо це побратими, це Азов.
Це не побратими.
Да.
Ви знаєте, як в Азові проходять інтерв'ю? То почитайте, Вікторія.
Він розказував історію.
Все, я не хочу з вами говорити історію вашу.
Причому, ну, звісно, ви не хочете зі мною говорити, а агітувати тут про вас ви можете.
Ось ваше. Посвята 10.03.
І що?
І що, радувалася?
І що?
Порадуйтесь.
Боже, як низько, чесно.
Низько написати посвята 10.03.
Ви знаєте, що в мене було вже...
На що твого день народження?
А що було 10.03?
Ось, почитайте, ось.
Та й що, я маю знати, коли день народження в кого, чи що?
А, ви не знали? Ви хлопали в ладоші, коли мама Алташка приїхала. Вот ваше.
Слухайте, мені безразлічно ваші методи і ваша поведінка.
Вот, вот, подивись. Вот, подивіться.
Я вам розказую про те, ну, а на що я тобі тикаю щось в око?
Не чіпай, я вас не чіпаю. Ось все, пожалуйста.
Вікторія, Вікторія, Вікторія.
Ось все, подивіться, як Вікторія
Мені не треба, я не хочу. Я вже дивлюся, це.
Чернікова, посвята 10.03 моєму сину.
Боже, я не хочу, я.
Не хочете?
Що там написано? Що то твоєму сину?
Мому, я до вас на ти не переходила. І мені гидко взагалі від ваших всіх постів.
Слухайте, чому ви читаєте мої пости? Я ваші, наприклад, не читаю.
Бо ви заблоковані. І це люди мені скинули.
Так ви в мене теж заблоковані. Так мені люди багато чого і вашого скидають.
Давайте, показуйте, що вам скинули.
Я просто в цьому не риюсь і не ковиряюсь, я цим не живу, я роблю інші речі.
Показуйте! Докажіть! Докажіть мені!
Докажу, наприклад, ми починаємо ховати вже других синів матерів.
Докажіть! Докажіть!
І я вам розкажу, що коли ховають другого сина в мами, вона стоїть, а третій син азовець, вона віддає всі гроші на ЗСУ, а не робить збори.
При чому тут це вообще мені скажіть? А ви віддали? Ви віддали?
Я їх не збирала, ті гроші.
А я збирала гроші?
Да, ви збирали, виставляли банку на поховання.
Які? Які гроші я збирала?
Ну, люди збирали, значить, банку.
Які гроші я вам збирала?
Всі бачили, всі чули, що збирали.
Це я збирала гроші?
Я звідки знаю, хто від вас збирав?
Ну, щоб вам гріх було після цих слів, понятно?
Слухайте, гріх в тому, що ви кинули щебенку в портрет мого сина.
Що ви розказуєте таке?
Ви розкажіть, підходжу до портрета, після того, як ви виставляли про мене гадості.
Ви що, взагалі ненормальна? Ви ненормальна людина. Ідіть лікуйтеся.
Ой, все, то, що ви когось обзиваєте і самі прославляєте свого сина, це про честь і про гідність.
Ідіть лікуйтеся. Лікуйтеся, ідіть. Все.
Є скромність.
Лікуйтеся.
Скромність ніхто не відміняв військових.
Вашу скромність я побачила теж.
Ваша скромність зараз моя проявилася через те, що в мене вже не ви.
Дитині, дитині зробіть пам'ятник. Все по могилах видно.
Це ваше діло чи моє діло?
Все абсолютно. Все.
Я читала, як вами пишуть, щоб ви не трогали їхню могилу.
Все. Абсолютно, абсолютно.
Все, пані Мар'яна, вибачте,
Все по могилах видно.
І все время.
Підійди до могили любого героя і видно.
все, я
На могилі героя все.
видно по поведінці людини, по скромності людини.
Все.
Син.
Таблиця.